Шановні восьмикласники, продовжуємо цикл уроків по темі степінь з цілим від'ємним показником. Сьогодні вивчаємо властивості степеня. На екрані у вас знаходяться 5 властивостей, конспектуємо їх в зошит і працюємо по них. Завдання початкового рівня – подати добуток у вигляді степеня. Використовуємо властивість 1 при множенні чисел з однаковими основами показники додаються. Використовуємо дану властивість а в степені 5 додати мінус 2, а в степені 3. А в степені мінус 7 додати 6, а в степені мінус 1. А в степені 9 додати мінус 9, а в степені 0 дорівнює одиниці. А в степені мінус 4 додати мінус 3, а в степені мінус 7. Подайте частку у вигляді степеня. Використовуємо формулу номер 2. При діленні чисел з однаковими основами показники віднімаються. М в степені 3 відняти мінус 2. М в степені 5. М в степені 5 відняти 6. М в степені мінус 1. М в степені мінус 3 відняти мінус 3. М в степені мінус 3 додати 3. М в степені 0 дорівнює одиниця. М в степені мінус 1 відняти мінус 8. М в степені мінус 1 додати 8. М в степені 7. Піднести степінь до степеня. Використовуємо формулу номер 3, у якій потрібно показники помножити. Отже, х в степені мінус 4 помножити на мінус 2 дорівнює х в степені 8. Х в степені мінус 1 помножити на 17, х в степені мінус 17. Х в степені 0 помножити на мінус 5, х в степені 0 дорівнює одиниці. Х в степені 7 помножити на мінус 4 – це х в степені мінус 28. Наступне завдання – обчислити. Використовуємо властивість номер 1. 2 в степені 7 додати мінус 6 дорівнює 2 в степені 1 дорівнює 2. Друге. 5 в степені мінус 3 додати 1, оскільки 5 – це 5 в першому степені. 5 в степені мінус 2. Пам'ятаємо, що це одиниця поділити на 5 в другому степені 1 25.
Третє. Основа однакова. 1 четверта в степені мінус 5 додати 4. 1 четверта в степені мінус 1 дорівнює 4 перших в першому степені або просто 4. Однакові основи отже маємо 1 друга в степені мінус 8 плюс 5. 1 друга в степені мінус 3. Мінус взаємообертає дріб 2 перших в степені 3. Тобто 2 в степені 3 – 8. П'яте. Використовуємо другу властивість. 3 в степені 8 відняти 9. 3 в степені мінус 1 або ж 1 третя. Шосте. 7 в степені мінус 15 відняти мінус 16 дорівнює 7 в степені мінус 15 плюс 16 дорівнює 7 в степені 1 або просто 7. Сьоме. 9 в степені 1 відняти мінус одиницю дорівнює 9 в степені 1 додати 1, 9 в степені 2 або 81. 1 п'ятнадцята в степені мінус 15 відняти мінус 15 дорівнює 1 п'ятнадцята в степені мінус 15 плюс 15 дорівнює 1 п'ятнадцята в степені 0 або ж одиниця. Дев'ятий приклад. Третя властивість. Показники перемножуються. 2 в степені мінус 6 або одиниця поділити на 2 в шостому степені. 1 64. Десяте. 1 друга в степені мінус 1 помножити на мінус 2. 1 друга в степені 2 або ж 1 четверта. Одинадцяте. 0,1 в степені мінус 1 помножити на 4. 0,1 в степені мінус 4. Згадуємо. Перетворюємо 0,1 в звичайний дріб. 1 десята в степені мінус 4. Мінус взаємообертає дріб. 10 перших в степені 4. Або ж просто 10 в степені 4, що дорівнює 10 тисяч. 4 нулі. Дванадцяте. Степінь 0, показник 0, говорить, ось цей 0 говорить нам про те, що будь-яке число в нульовому степені дасть нам одиницю.
Подати вираз у вигляді степеня з основою а. Згадуємо властивість першу і другу. При діленні показники віднімаємо, при множенні додаємо. Отже, а в степені 7 відняти 3, додати мінус 12, а в степені мінус 8. В другому піднімаємо степінь до степеня. А в степені 5 помножити на мінус 3, додати 12. А в степені мінус 3. Третє. А в степені мінус 8 множимо на 3, відняти 4. А в степені мінус 28. А в степені 0 – це одиниця. Тому а в степені мінус 3 помножити на 4, додати 5 дорівнює а в степені мінус 7. П'яте. Знову а в степені 0 – це одиниця. Тому в нас буде а в степені мінус 3, відняти 5 і відняти 1, тому що а – це перший степінь. А в степені мінус 9. Шосте. А в степені 3 помножити на мінус 2, додати мінус 1 помножити на мінус 6. А в степені мінус 6 додати 6. А в степені 0 дорівнює одиниці. Наступне спростити вираз. Одночлен помножити на одночлен. Множимо коефіцієнти одночленів. 20. А в степені мінус 8 плюс 10 буде 2. І b в степені 7 додаємо мінус 3. 4. Друге. 10 множимо на 0,4. М в степені мінус 6 додаємо 6. 0. N в степені 4 додаємо мінус 9. Дорівнює. Бачимо, що m в нульовому степені це одиничка, тоді маємо 4, n мінус в п'ятому степені. Третє. 1 третю множимо на мінус 9, результат буде зі знаком мінус. 9 відправляємо в чисельник, скорочуємо з троєчкою, буде 3. Х в степені мінус 4 додати 5 буде 1. Y в степені 6 додати мінус 3 – 3. Отже, маємо мінус 3 х, y в третьому степені. В четвертому мішане число перетворюємо в неправильний дріб і мінус 2 сьомих множимо на мінус 6 сьомих. Мінус на мінус дає нам плюс. Маємо коефіцієнт 2 сьомих множимо на 7 шостих. Буква Б в степені мінус 6 додати мінус 4.
M в степені мінус 2 додати мінус 4. 1 третя b в мінус десятому, m в мінус шостому. Щоб подати вираз у вигляді добутку, нам потрібно використати четверту властивість і кожен множник підняти до степеня мінус 2. Отже, це буде х в степені мінус 2, y в степені мінус 2. В третьому а в степені мінус 3, b в степені мінус 2 множимо на мінус 3, 6. В третьому х в степені мінус 4 множимо на мінус 1, четвертий степінь, y в степінь мінус 3. Четвертий приклад. Пам'ятаємо, що це одиниця. Ми вже її не пишемо. Це в степені 6. П'ятий приклад. 0,1 в степені мінус 1. А в степені 2. Перетворимо 0,1 в степені мінус 1. Це 1 десята в степені мінус 1а в квадраті дорівнює 10а квадрат. Шосте. 1 третя в степені мінус 2. М в степені мінус 3 множимо на мінус 2, 6, і p в степені мінус 2. Коефіцієнт перетворюємо. Це у нас 3 в степені 2, тобто 9. Сьомий приклад. Піднімаємо до степені мінус 3. Мінус 2 до степеня мінус 3. Це в степені мінус 3 множимо на мінус 3 та p в степені мінус 3. Мінус 2 в степені мінус 3. Це означає, що у нас буде мінус 1 друга в степені 3. Це в дев'ятому, p в мінус третьому. Одну другу піднімаємо, мінус одну другу піднімаємо до третього степеня, мінус 1 восьма, це в дев'ятому, p в мінус третьому. Восьмий приклад. 2 третіх в степені мінус 1, b в степені стає мінус 1 множимо на мінус 1, і c в степені 8 дорівнює 3 других b в степені 1, c в степені 8. 3 других – це 1,1 друга або 1,5 b c в восьмому степені. Фінальний результат.